дев'ятсот шістдесят два дні. Я рахував дні до дев'ятисот, дорахував і сказав, що досить. Я вже просто не хотів рахувати. Коли ми були в полоні, спершу я розмовляв е, на суржику, а потім я собі пообіцяв, що при поверненні я буду намагатися розмовляти тільки українською мовою. Це як собі поставив таку ціль. Ще трохи погано виходить, але спина, голова, тому що по голові не раз лупцювали, і плюс контузії, і воно трошки зараз трохи дзвони в голові є. Побої це не так страшно було. Страшніше всього був шокер. Я зайшов вчора в А Т Б, і це приємний цей звук, як воно пікнуло <laughs> телефоном розрахуватися, це, це ще краще було. Зайшов в магазин, і я не знаю, що купувати. Ну, всього скільки. І, а там, поки були, скільки всього хотілося, і цукерок, і печива, а не було. А тут ви зайшов і, як ми говорили там з хлопцями, зараз приїдемо додому, зразу декілька тележок будемо за собою таскати. Ага, зайшов в магазин, <laughs> взяв кошолку, там положив дві бутилки води, пару снікерсів, все. Я більше вже нічого не хочу. Воно все є. Вільний доступ. Воно вже, як то кажуть, оскому ми збили.